Усім привіт! Вітаю вас на каналі Ловець, річка Горинь і варіації на тему поплавця, а саме поплавець на течії. Заряд позитиву і файний кльов нам гарантовано. Тож вперед! Ну що, розпочнемо з корма. Беру два кілограма. Бюджетна, мегабюджетна прикормка, народна, кулемет плотва і Real Fish, плотва, коріандр, арахіс. Я засипаю ці два кілограма у відро. Тут в мене і горох вже зварений і перебитий через м'ясорубку на більшу таку ячейку. І до цього всього я ще потім після зволоження остаточно додам два десь кілограма ґрунту. Ми сьогодні з Вітєю, він буде сидіти на фідери, а я буду на поплавчаночку. Ай, як гарно корм пахне. Ну, звісно, коли я ще буду ґрунт додавати, то краще було б мати шуруповерт, але ну, вже звик руцями. Сам корм руками то досить зручно перемішувати, а вже з ґрунтом то трохи не, не те, не так приємно. Вудлище в мене п'ять і сім метра, поплавець шість грамів. Зараз я буду в першу чергу шукати е, глибину. Ну і в принципі тут нічого такого хитрого, буду ловити під ближньою бровкою. Цьому потрібно досить багато часу приділити, щоб попасти точно в ціль, де буде проходити мій поплавець. І дуже важливо декілька проводок зробити з гачком. З насадкою потім, як я знайду глибину, подивитися, чи нема нічого зайвого на дні. Бо якщо я туди половину корму закину, і потім виявиться, що там якась коряга чи ще щось таке, то я ловити не зможу. Ну все, глибину я знайшов, буду рибалити під ближньою бровкою. Корм вже увібрав в себе вологу і став майже сухий. Зараз я його дозволожу і буду додавати ґрунт. Зволожити потрібно досить добре, щоб кульки трималися на дні, вони гарно працювали. Хоча корм у мене такий більш на плітку, але я все-таки планую, що буде підлящик. Ну все, наш з вами корм досяг, можна сказати, ідеального стану.
Додаємо ґрунт, будемо годувати і ловити. Вітя взяв китайського діпера, Ерчанг, чи як він називається. Зараз він всю рибу віднайде і ми будемо її ловити. Риба є.
Отут яма, бач. Вище з цієї сторони пішов підйом.
Зверху бровки, бач.
Пішов підйом.
Ну. От я так і під нею буду ловити. О, аж під самими ногами.
Отут риба, да.
Ну.
Короче, там вся рівнина. А ось тут.
Ну, від того берега плавний спуск.
Ось починається і підйом пішов.
Ага. Ну, бачиш, рибка вона під бровочкою гуляє.
Вона стоїть.
А ми її кормом будемо зазивати. Вітя міряє глибину, а я під нього рию, бачите? Якраз тут така кротовина добра, гарно ліпиться. Зараз я її додам. Руками, звісно, це не саме приємний, приємне заняття. Після додавання ґрунту корм став такий трохи погано зволожений, кульки погано ліпилися, і я так обережненько ще додав водички, щоб це все не стало багном. Я втопив опариша ще з вечора, буду додавати його зараз небагато. І буду вже формувати кульки і загодовувати. Натискання я роблю різне. Деякі кульки сильно буду пресувати, а деякі так легше, щоб вони одразу почали працювати. Цей топлений опариш, він нікуди не дінеться. Нарешті кульки готові, я зараз буду годувати точку. Течія справа наліво, я буду кидати трішечки так лівіше, щоб було легше контролювати поплавець. Перша рибка. На одного опариша плотвичка взяла. Можна сказати, перша проводка. Ось ще одна невеличка рибка. Ну, поки, звісно, не лящ, але вже кльов є. Ну, це вже крупніше.
Як тільки ближче до бровочки провожу, то є покльовки. Що, у нас цілий квест? <laughs> Що є мотиль?
Да, я мотиль.
О, ти що?
Е, рушиться даже.
Ну, то добре.
А жінка взяла в банку положила.
Ну все, з мотиликом буде діло. Так от. Треба ловити. Окунь? Чи що це таке? О, на мотиля, да? Ну да, окунь же ж мотиль. <laughs> Ну що, нанотехнології кидаємо в воду. Дивимося, чи є рибіна. Бо кльов такий, що хай трошки сплавиться, бо воно там лівіша точка. Що нема, тільки шари прикормки видно. От, я якраз от на цьому підйомчику я.
Ну, то підйомчик, бачиш, де підйомчик?
Да.
Мені покаже, що воно.
Воно трошки з опозданням показує, щоб ти собі мав на увазі.
Ну, може. А що воно зараз на зілі покаже мені?
Опа, нарешті рибонька! Ще й якась краснопьорка чи що то таке. Червонопірочка. О, яка. Уже, ех, назад. То вже для нашої рибалочки сьогодні трофей. Знатний. А, наїлася зілля. Вирішила опаришами з пінками закусити. Ще й непогано. Ще й нормальна риба, слухай. Ох ти, лящ, слухай. Ти бачиш, ну? О. Не хоче, бачиш, ну? Ха-ха! Є! Що, друзі, бачите? Болоночка спрацювала. Ну це такий кайф, слухайте, на поплавець. На болонське вудлище зловити ляща. Запишемо в актив мрій здійснених.
У мене грузик чіпляється за дно, або я так притримую. Лящ клюнув, коли грузик в дно і повільно тягнув всю оснастку. Дуже класно розпогодилось. Ну, зараз не дуже комфортно, сонечко світить прямо в обличчя. Так мружуся. Ну, спекотно, незручно, але таке. Я вже зробив, не знаю, понад, певно, п'ятсот тих закидів, в мене вже руки болять, я комусь руку буду тиснути, то, певно, розчавлю. І вже скільки разів себе ловлю на тому, що хочу годівницю фідерно забити. <laughs> Звичка страшна штука. Сонце нещадно палить. Я заховався в тіньочок, розповім про, вам про снасть. п'ять і сім метра, Winner H вісім. Це така болонка, ну, вона коропова, я її використовую на бічний кивок. Катушка двохтисячка, жилочка нуль двадцять два, Owner Broad. Поплавець шестиграмовий сальмо. Я використовую такий, так би мовити, буксирчик. Тут так само шість грамів я довантажив дробиночкою. Ну і в принципі все, тут такого нічого хитрого немає. Метровий повідець. Тут вертлюжок на двох стопорочках, куди сам повідець і кріпимо. Все, і я так ловлю волочінням. Грузик волочиться по дну, точніше поплавець його тягне. Ось ще, <clears throat> ось ще пліточка, ця вже більше розміром. Не набагато, але вже збільшується. Ось ще одна пліточка. Гарна риба. Так, сонце валить, нічого не видно. Впирається, слухай, майже як той лящ. О! Сонце валить так, що взагалі добре, що Вітя мені панамку дав. Ось, дивіться, який батон. Дуже класна плотва. Проводочку взяла на три опариша. Саме задоволення таку ловить.
То така нічого. Ну, пан Віктор, вітаємо, бачите. Вечір, вечір, я ж казав. Буде. Що, клюнуло? О, який друг. Як твоє імення? Упс. Та-та-та-та-та-та-та. Ну, який звір. Так чекав клювання, що ледь не зламав все. Довгоочікувана плотва. Розмір нижче середнього. Ось так. Ще одна пліточка, вони щось беруть десь в метрах п'яти-семи від того місця, де я годував. Ну, така маленька, але взяла на три опаря. Проводка з такими пригальмовуваннями. Бачу, що плітка мотиля щось їй, ну, типу вона від нього не піщить. А от опариш нормально. Зараз ще пару кульок підкину, підгодую, щоб тримати рибку на точці. Ну, ще одна дрібненька. На один опариш. Треба, певно, збільшити насадку знову. Так. Зараз. Вітя тут щось крупненьке паркує. Ух, яка плотва, ти що. Тут це взагалі така грам чотириста. А на що взяла? На кукурузу, бачиш? Come on.
Клас.
Вечірня плотва. Ну це такий вайб, знаєш,
Головне, що небагато речей. Оце теж кайф свій.
раз в два місяці таке <laughs> провести.
Да, да, то.
От фідера відпочинь. Фух. Нарешті сонце зайшло за ці дерева. Якби Вітя мені панаму не підігнав, то я б взагалі б не знаю, би зварився і скипятився би. Це дуже, дуже прикольний такий досвід. Я не кажу, що це обов'язково його ловити кожен день там, чи кожен тиждень, але декілька разів за сезон спробувати на болоночку половити рибку — це якесь таке окреме враження, окрема така втома від тих п'ятисот забросів, закидів.
Рекомендую спробувати. Якщо ця тема взагалі вас цікавить, можливо, ну, буду ще знімати. Пробувати ловити на болонку, показувати більш так детально. А сьогодні просто такий, якби мій перший виїзд в цьому сезоні на болонку. Ділюся з вами. Пишіть в коментах, задавайте питання, можливо, діліться своїм досвідом, дуже цікаво буде. Залишайтесь, ще далі буду ловити. У Віті знову рибіна.
Туди ручку бо.
О.
Трохи не туди взяв.
Легенько посмикувала тугенька, важкенька плотва. Ну, то це не батон, це монстр. Плітка монстр. Ну, бач, Віктор, в тебе сьогодні теж день чудовий на природі.
Ну, на вечір хоч кров почав трохи.
Та. Ну, то таку одну зловить краще, ніж десять таких всяких мілочовочок. Да, крутяк, крутяк, крутяк. Краса жене оцей такий пушок. Певно, з верби чи з чого це. Звуки природи. Ввечері дуже комфортно стало, сонце не палить. А, мимо. Мені дуже сподобалась така практика. Треба буде ще повторити. Я зараз зробив навмисно глибину більшу, щоб грузик йшов по дну і стопорився. Я так притримую поплавець, щоб він повільно-повільно сплавлявся. Так насадка максимально буде залишатися на точці. Саме цікаве, що з корму взяв тільки лящ. А плітка вона, ну, далі метрів п'ять-сім, а то може і всі десять від кормової плями. Хочеться на камеру рибку показати. Сам момент. Хтось тут кладочку зробив так. Ну, дякую тобі, друже. Сподіваюся, коли ти будеш сюди приїздити, завжди буде місце тобі.
Що, знов?
Ну, вже на другому місці даже.
Ну, Вітя знов на кукурузу зловив. А в мене щось плітка, видно, не хоче ці опариші. Не знаю, що робить. Певно, зараз <laughs> також доведеться ставити кукурудзу. У мене ще корму залишилось, певно, кульок п'ять-сім, якраз до кінця. Ну, певно, що проблема в насадці. Я думаю, що риба є на точці, просто ну, не хоче вона опариша, вона хоче кукурузку, яка собі лежить гарненько, спокійненько. Ні, це не ідеальна риболовля, не найкращі снасті, не сама продумана тактика, не самий шалений кльов, але цей день я точно запам'ятаю назавжди. Поплавець, який повільно йде за течією, ще довго стоятиме у мене перед очима.